Коли війна вибиває землю з-під ніг, ми втрачаємо відчуття опори. Нейродрево допомагає вкорінитися, відчути внутрішню силу і знайти стабільність навіть у бурю. Сльози і біль стають важкими каменями в серці. Нейродощ змиває напругу, очищає від страху і дає простір для нового дихання. А з глибини темряви проростає світло. Нейролотос – це символ розквіту душі, що підіймається над хаосом і знаходить спокій у самому серці життя. Ці три алгоритми – шлях від болю до надії, і кожен малюнок стає кроком до внутрішньої свободи. Пройшовши курс «Спеціаліст нейрографіки», ви зможете застосувати алгоритми природи у своїй практиці і допомагати людям справлятися зі своїми болями в цей непростий час.